В російській армії там немає проблем з ухилянням від бойових завдань. Той, кого туди закинули, 100% дійде на точку, або його вб'ють наші, або його вб'ють свої, або він застрелиться сам. Альтернативи там нема. Тому їх посилають за точками, по точках під дрон з радіостанції, і їх дуже часто наші знищують. Постійні втрати у противника, вони великі, їх постійно знищують, але подекуди вони знаходять розриви в бойових порядках серед цієї рослинності, кудись проходять, відбивають точку координат, куди вони дійшли, їх направляють далі. І от такі групи, одна, дві, три людини, вони можуть забрідати дуже довго. Потім за цією стежкою туди можуть затягуватись відділення, потім ще одне, потім взвод. І потім противник закріплюється і починає розширяти цю ділянку. Це називається тактика просачування.